Амфідреко Holdings Limited було якесь розуміння того, наскільки це важливий інтелектуальний і культурний скарб. Але я вам дуже дякую.
Я вибачаюсь, а ви не знаєте, що там суд сьогодні прийшов вранці?
О, так. Ні, але там є Вадим Торопов, один із позивачів, ось в зеленій шапочці чоловічок. Запитайте у нього.
Да, він знає.
Раз, бо я сиділа, займалася підготовкою до цього і в двох місцях одночасно бути не могла.
Добре, дякую.
Дякую вам дуже.
Там суд.
Да, да, м, да.
Украина молодая газета. Вот, как, как?
А, значит, э, э, прошел как? Сегодня подавали клопотання, чтобы э, э, Валентину Шевченко Петро, Валентину Петровну Шевченко э, д- провели виїзне засідання на дому.
Угу.
Е, Вона е, була головним архітектором пре- проєкту відновлення гостинного двору, реставрації е, в рамках е, відновлення його за первин- первинним проєктом Луїджі Руссо. І е, вона також була автором цього проєкту відновлення, і вона збирала е, в Санкт-Петербургі. Їй на, на сьогодні два- вісімдесят шість е, років. По, е, вона не може ходити, ну а вже ж вісімдесят шість років там здорових мало, я вважаю.
Вона хвора, да? Вона...
Е, і е, суддя на позаминулому засіданні Амільохін сам особисто запропонував, про що є відеозйомка, е, що е, щоб зробити виїзне засідання, так давайте зробимо, каже, виїзне засідання у неї.
Мгм.
Потім на, на наступному засіданні він е, таки не дозволив зв- зробити у неї засідання і е, сказав, щоб вона сьогодні прибула на засідання. Сьогодні ми йому зачитали діагноз е, і, і Валентини Петрівни Шевченка, і він е, і подали клопотання, щоб е, все ж таки провести виїзне засідання. Він відмовив, незважаючи на те, що сам казав. І е, каже, відмовив в цьому, не відмовив.
Мгм.
Він сказав, що частково задовольняємо. Ну де тут часткове задовільнення, коли він сказав те ж саме, щоб прийшла вона знов. Тож клопотання було ж не в цьому. Тож і тут він порушує, е, може не грубо, там, ну, е, в межах там адміністративного кодексу, але е, морально то, точно порушує моральні такі закони.
Да.
Потім було клопотання про е, будівельну експертизу, тому що коли Укрреставрація складала в Міністерство культури ці акти, що це не є будівля, це не є пам'яткою, а вона перебудована, вона перебудована, але ж як і старе місто в Варшаві було знищено повністю і відбудовано, і наразі є під захистом ЮНЕСКО.
Мгм. Да, і повністю відбудовано.
І, і, значить, і коли фальсифікували, саме фальсифікували е, ці е, наукові наради, то там використовувалось одного разу на вісім метрів, там е, одна сторона більше була, у другого на двадцять два інша сторона, інший бік.
Ну, щось я не так вигадував, да.
І е, щоб це з'ясувати, ми проводили незалежну експертизу, але щоб це, це з'ясувати е, і щоб суд прийняв це, е, потрібна державна будівельна експертиза. Е, відмовили, вкотре відмовили, відмовили також професійній е, експертизі реставраторів. Чи можна визнати це реставратором, чи е, з, співпадає це з Рижською хартією, з Венеціанською хартією, які Україна підписувала. І сьогодні мін, працівник Міністерства культури навіть не знав, що Рижська хартія ратифікована. Тож професійність робітника Міністерства захисника, как би представника в інтересів Міністерства культури під сумнівом, тому що якщо вона працює юристом Міністерства культури і не знає, що ратифікована Рижська хартія в цій справі, можна уявити її рівень кваліфікації цієї жіночки. Тож, бачимо, вбачаємо корумпований суд, який минулого засідання помічник судді вивішував, як виглядав одноповерховий гостинний двір, та і як виглядає цей двоповерховий, і доводячи, ну це цирк почався якийсь, що в суді вивішують, по-перше, звідки вони взяли гроші, ну, зі свого карману, це цікаво, я буду давати запит на них, чи зі свого карману, тому що в матеріалах справи форматів А три не було листів таких, щоб можна було вивісити на стіну.
Угу. Угу.
Тож помічник судді повідомив, що це за наказом судді Мільохіна, ну він його помічник, вивішували просто піар-картинки, які піарять ну, сторону забудовника, правоту забудовника. Але ж вони не вивчали детальна історія. Чому він був одноповерховий? Тому що е, коли в вісімсот дев'ятому році, коли його почали будувати, в вісімсот восьмому була пожежа, пожежа перша на Подолі, потім в вісімсот одинадцятому е, друга пожежа, велика, велика пожежа, і всі будівельні сили просто е, кинули на е, как би,
Не можна було будувати.
Ліквідацію наслідків пожежі.
ліквідацію наслідків пожежі. І е, тут е, потім війна з французами вісімсот дванадцятому і аж в вісімсот тридцять четвертому році архітектор Мелінський з Москви е, наказує е, накрити цей одноповерхову, цю одноповерхову недобудовану будівлю гостинного двору е, просто дахом. І просто чому він став не похожий на первісний проєкт? Тому що е, в процесі е, часу була руйнація, були ремонти. І ремонтники вже не вважали за потрібним дотримуватись проєкту, який вже було не дотримано, тому що криша. І вирівнювали, як їм зручно, під шпателі, там квадратні колони під квадрати. Тому що круглу колону, хто, ну, що знає там в будівництві, ці от колони важче за всього здати, і коли ти будівельник, щоб тебе замовник прийняв. Тому що вони завжди мають свій дефект. Довести її до, до, до ідеального кругу не, не зможеш.
Ідеально круглої форми не зробить.
Тільки можна візуально під, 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 підправляти.
Еліпс.
І е, Зручніше, к- к- щоб вони були, е, вони його оквадратили в процесі часу.
Квадраті.
І це ж не значить, що це була будівля, е, яку первісно будували не за тим проєктом. Просто будували, і е, в, в ході історії вона так е, набула такого виду, який тепер нам суддя піарить, що ця будівля від, відрізняється, так а вже ж відрізняється. Але ж це єдиний в світі випадок, коли е, проєкт е, більше е, о, біля двохсотрічної давнини доводять до кінця. Е, ну це я розумію, чому наша влада бореться, тому що вона свої справи до кінця не може завести і ще історичні приклади знищує в історії. От.
Добре, дякую. Ну, каже, коли наступне засідання буде?
Е, е, Вадим Торопов, е, запишіть, е, що Вадим Торопов, е, позивач до Кабінету міністрів.
Добре, один Торопов.
Е, Наступне засідання третього квітня об одинадцятій годині. В десять тридцять буде акція під судом.
Все, дякую.
І вам дякую.
О, до речі, не знаєте, місто площа.